Друзі, всім привіт! З вами Дмитро voodoo ecom, і сьогодні я розкажу, як потрібно створювати рекламний креатив для Facebook реклами для Shopify дропшипінгу. Поїхали! Давайте спочатку розберемось, що таке рекламний креатив та що він складається. Рекламний креатив – це рекламне оголошення, яке ми будемо використовувати в Facebook рекламі. Воно може бути як текстовим, з картинкою, це може бути відео з картинкою, це може бути якийсь колаж, це може бути там декілька фотографій, це можуть бути зразу фотографії продуктів. Коротше, варіантів дуже багато. Це те, по факту, що ви бачите в ваших сторіс, в ваших рекламних постах в Фейсбуці, буквально кожні п'ять постів. Це і є рекламний креатив. І наша ціль в Shopify дропшипінгу зробити такий креатив, який має чіпляти нашу цільову аудиторію та примушувати їх перейти на сайт і купити наш продукт. Та як основне джерело нашого трафіку, наших клієнтів – це реклама в Фейсбуці, ми маємо розуміти, що людина, яка, по суті, бачить наш рекламний креатив, вона до того взагалі ніяк не знайома ні з нашим магазином, ні з нашим продуктом, абсолютно ні з чим. От це вона перше, що бачить в своїй стрічці, це перший наш дотик з нею, це наш відеокреатив. І тому це дуже-дуже важливо. І тут вже про роботу з емоціями. Людину має зачепити, ми маємо викликати якусь певну емоцію у людини, щоб вона, по-перше, звернула увагу на наш креатив, подивилась його і потім зробила як цільову дію, перейшла на сайт. І тут я би хотів розказати вам про ідеальний шлях нашого клієнта, як взагалі це працює і що таке емоційна покупка. Дивіться, ідеальний шлях нашого клієнту. Він листає стрічку в Фейсбуці. Серед органічних постів, тобто кожен п'ятий пост рекламний, він бачить рекламне оголошення. Він зацікавлено дивиться на це рекламне оголошення. Якщо таргетинг налаштований правильно, то ну, він на нього гляне, тому що є певні інтереси, за якими ми налаштовуємо, і рекламне оголошення має потрапити якби на очі нашої цільової аудиторії. Людина дивиться там наш рекламний креатив, їй стає цікаво, що це за продукт, класно, він вирішує мою певну проблему, він вирішує мою біль, це щось таке вау, це дуже там схоже на те, чим я займаюсь. Наприклад, я займаюся рибалкою, або я займаюсь, у мене є собака, кіт, або я люблю копатись на городі. І ця людина думає, вау, класний продукт, а ну прийду на сайт, подивлюсь, який він коштує. Вона переходить на нашу сторінку продукту на нашому Shopify магазині, листає сторінку продукту, якщо вона зроблена класно, основна дія, яку вона має зробити, це купити наш продукт. Відповідно, оцей весь шлях, він зазвичай триває, ну, півтори-дві хвилини. Від моменту, коли людина нічого не знала про наш продукт, випадково потрапила, ну, умовно, випадково потрапила, побачила нашу рекламу, до моменту покупки. Це називається все емоційна покупка.
Коли людина нічого не знала, вона зробила покупку по факту з першого дотику з нашим, умовно, продуктом, з нашим рекламним креативом. І тому наша ціль тут – це зробити максимально крутий, класний, клікабельний креатив. Чим більше людей буде скролити стрі-, свою стрічку і бачити типу рекламу нашу, щоб найбільше людей цільової аудиторії саме зацікавилося цим продуктом, цим креативом і перейшло на сайт. Далі там вже працює якби воронка, тобто багато людей побачили відео, із них трохи менше там додивилися його до кінця, трохи менше клікнули на кнопку, трохи менше перейшли на сайт, трохи менше людей по факту там прочитало нашу сторінку продукту і ще трохи менше купило. Ну, це стандартно, це класична воронка. п'ятдесят тисяч доларів на місяць на Shopify, або як ми заробляємо по системі Shopify дропшипінгу, продаючи товари із Китаю в найбагатші країни цього світу. Друзі, посилання на наш безкоштовний майстер-клас, де ви про це дізнаєтесь покроково одразу під цим відео. Будемо раді вас бачити. Я раджу використовувати відео через те, що відео дуже сильно, ем, ну, воно енгейджить людей, тобто воно їх зацікавлює. То якщо це просто статична картинка, вона не є якась цікава. Коли це відео, воно якось, ну, кадри міняються, і ти не розумієш, що там буде далі, і ти якби захоплюєшся цим, дивишся, що ж буде далі, як цей продукт вирішує проблему, що це таке. То відео, воно, навіть якщо говорити зараз про тенденції ринку, це там TikTok відео, всі люблять дивитись відео. TikTok це ж не просто коли ти листаєш стрічку з фотографіями, як там в Інстаграмі. В Інстаграмі навіть зараз типу більше, більше відеоматеріалів, ніж фотоматеріалів. Ті ж сторіс, ті ж Reels, ті ж раніше були ай джі ті ві, YouTube – це теж платформа з відео. Тому, ну, зрозуміло, чому будемо використовувати відео. Воно може, по-перше, також показати певну проблему нашої цільової аудиторії, показати рішення цієї проблеми, показати наш продукт з різних сторін. Ну а тепер давайте перейдемо до того, з чого має складатись ідеальний креатив для Facebook реклами. Перше, ми розібрались, це відео, саме зрозуміло. Наступне – це текст. Наступне – це картинка прев'ю, або thumbnail, або, ну, прев'юшка її ще називають. Тобто це картинка, яку ми бачимо ще до моменту, як відео завантажується. І тепер починаємо з відео, друзі. Як створити таке відео, з чого воно має складатись, де брати матеріали для цього відео. По-перше, матеріали для відео ми беремо на YouTube каналі. Вбиваємо в YouTube пошук там назву нашого продукту, шукаємо відео і беремо по факту, скачуємо буквально п'ять-вісім відео нашого продукту. Раджу скачувати відео, яких там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч переглядів. Не треба брати відео, яких там мільйони переглядів, тому що, ну, є ймовірність того, що хтось побачить ваш рекламний креатив в Фейсбуці, коли він зачепиться, у вас гарно підуть продажі, і потім вам скажуть, типу, ви порушили авторські права. Фейсбук може це зробити. Ми шукаємо ці відео та скачуємо їх. Тобто нам треба скачати відео там в сімсот двадцять якості, там тисяча вісімдесят, сімсот двадцять. У нас вже є по факту матеріали для наш продукт. Далі, що потрібно їх робити? Ми будемо робити відео в форматі квадрат.
Тобто це тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят. Саме це дозволить нам займати максимально велику частину екрана там, в Інстаграмі або в Фейсбуці, коли люди будуть листати свою стрічку з телефона. І воно буде досить органічно виглядати серед всіх інших постів. Коли ми монтуємо наше відео, треба завжди тримати в голові основні п'ять пунктів. Тобто перше – це якість відео. Я вже сказав, це має бути тисяча вісімдесят по широкій стороні. Це не має бути відео в дуже поганій якійсь якості, яке ви там скачали у конкурентів або ще щось. Скачуйте хороші, круті відео в хорошій якості. Наступне, перші три секунди нашого відео. Це має бути дуже сильний хук. Це має бути дуже сильне е, таке, знову таки, сильний engagement, залучення нашої аудиторії. Як це зробити краще? Найкраще це показати якусь певну проблему, щоб ця проблема зрезонувала зі свідомістю людини, і вона така: о, да, в мене таке було. І все. Якщо ми захопили перші три секунди, вона далі додивиться відео там до кінця. Перші три секунди можна навіть робити чорно-білими. Там, не знаю, наприклад, дитина плаче, або собака загубилась, там якийсь кадр, там, де собака десь бігає, шукає свого господаря, потім кадр, як господар, типу, такого, е, шукає ту собаку. Таких відео дуже багато можна знайти на Ютубі. Після того, як ми показали проблему, ми маємо показати рішення цієї проблеми. Якраз тут ми показуємо наш продукт, як він там класно виглядає, як він вирішує цю проблему, е, що взагалі в цьому продукті є крутого, що дійсно вирішить цю проблему. І також обов'язково показати щасливі емоції нашої цільової аудиторії, що дійсно вона рада це використовувати. Це все так само можна знаходити на Ютубі. От я зараз розповідаю, там, можливо, важко це уявити, але ми зараз, коли я розкажу це все, ми ще подивимось приклади відео, і ви зрозумієте, про що я говорю. Також перші кадри можна одразу починати з якогось вау-ефекту нашого продукту. Це теж іноді має сенс. Наступне, що ми додаємо до відео, це супровід тексту внизу. Ну, багато хто вже вас знає, напевне, ці всі авто captions, звичайні там субтитри, але у нас це не мають бути звичайні субтитри, у нас має бути відео зазвичай без озвучки, з класною музикою на фоні і накладання тексту, тобто основні бенефіти нашого продукту. Якщо ми говоримо про проблему, пишемо про цю проблему. Якщо ми говоримо про вирішення, показуємо, що там цей продукт вирішує таку-то проблему. Основні там переваги там, цього продукту теж все перелічуємо по кадрам. Наступне, в кінці нашого відео обов'язково має бути кнопка Call to Action, закликання людини до дії. Ну, бо дійсно таке буває, що людина додивляється відео до кінця, і ну, є ну, тупі люди, які не шарять, що треба зробити. І це має бути кадр, де ми показуємо наш продукт, і є кнопка Click Button Shop Now. І тоді людина розуміє, що під цим відео кнопка Shop Now, за яку, якщо клікнути на яку, вона типу зможе перейти на сайт і вже придбати наш продукт. Скільки має тривати такий відеоролик? Ми рекомендуємо відеоролики двадцять п'ять-тридцять секунд, не більше, тому що якщо буде більше, люди просто не будуть дивитись це відео до кінця. Ще що має бути обов'язково на кадрі. По-перше, це, я вже казав, музика, вона має бути без авторських прав, вона має бути якоюсь мелодичною, вона має бути максимально якоюсь легкою, тобто, щоб люди не дивилися, і ці переміна кадрів, вона співпадала приблизно з цією музикою. Також обов'язково я раджу накладати логотип в правому чи лівому верхньому куті, щоб у людини складалось враження бренду. От вона подивилась це відео, вона там, ясно, периферійним зором бачила логотип, потім вона переходить на сайт, там той ж самий логотип. Класно ще використовувати, якщо ми говоримо про цей текст внизу, то його робити таким же кольором, наприклад, як основні кольори вашого сайту. Ну, але це вже не обов'язково. І так, давайте тепер я вам покажу приклади таких відео. Дивіться. It's great addition for your... Що там забув? Не, for your survival hook tools. О, давайте звук включу ще. О. Ось це такий крюк, який ми прям показуємо, то як він використовується. Звичайні кадри використання нашого продукту. Тобто крупні, не крупні, подивіться, показуємо основні переваги нашого продукту, скільки він витримує ваги, як він там складається, якщо у нього додаткові функції. І це все просто не, уявіть, що ми не говоримо це, просто накладаємо текстом. Там, зрозуміло, з цим продуктом зрозуміло. Давайте ще якесь відео. Ось такий класний продукт. You can easy get hold of item. Чи як там написано? You can easy get hold of items. Тобто легко ви можете дістати будь-які предмети. І ми показуємо зразу наш продукт. Дивіться там. Це такий ендоскоп, яким можна, типу, залазити десь в глибину, типу, дивитись, там щось ремонтувати, підключається до ноутбука по Wi-Fi або по кабелю, різні аксесуари до нього є. Можна залазити в такі недоступні місця, дивитися, що там відбувається. Там для автомобілістів це дуже класно. Inspect your car. Там інспекція цих, яких, кондиціонерів, inspect your gun. <laughs> Во. Так, наступне відео. Давайте ще одне подивимось. A True Beauty Innovation. Оце те якраз так само той же хук. Він може міг бути з проблемою, а він міг бути типу вау, True Beauty Innovation. Людина така, що за True Beauty Innovation? І далі ми показуємо наш, наш продукт. От, product name, лого. Ну, це там а-ля шаблон, типу, шаблон відео, який я зробив для того, щоб показати, де має бути лого, який має бути текст. О, як бачите, нічого складного в цьому немає. Це, нагадую, три скачаних відео з Ютуба, нарізки кадрів по дві-три секунди впродовж двадцяти-тридцяти секунд, плюс додаткове накладання внизу текста. Все, get yours now, click shop now button. Все, більш нічого не потрібно.
І так, ми розібралися, як робити відео креатив. Супер, клас, рухаємось далі. Ми пам'ятаємо, що нам ще треба зробити прев'ю. Прев'юшка, вона має зупинити увагу нашої цільової аудиторії, коли вона листає стрічку або бачить якесь там відео в рекомендаціях. Я думаю, ви бачили якісь такі дивні е, кадри, яких почина... з яких починається відео, або там дивні оці прев'юшки, і ти прям хочеш на них клікнути, бо не розумієш, що в них відбувається. Так само і тут. Подивіться приклади цих прев'юшок. До прикладу, ми бачили там останнє відео з накладними віями, і для нього використана ось ця прев'юшка перша, типу, щось з очима, типу, вау, що відбувається. Коротше, якщо дуже резюмувати, на прев'юшках має обов'язково бути, або там в тамбнейлах має бути ваш продукт, емодзі з інстаграму, якийсь текст, такий вау, от, наприклад, what she's doing, типу, або portable chainsaw, або там who live in your sink tube, або your best device for hair dry, for hair drying. Типу, щось отаке, типу, про ваш продукт, що, типу, не зрозуміло з першого разу. Тобто, от коли ви дивитесь, поки не зрозуміло, що там взагалі відбувається і чого це your best device, що це взагалі таке, або хто живе в вашій, типу, зливній трубі. Типу, ну, от, от воно має бути, ну, от, я завжди кажу, прев'юшка має бути максимально тупою. Тобто, чим тупіша вона буде, незрозуміліша, тим краще. І так, ми розібралися з прев'ю. Супер, у нас є вже відео, прев'ю, тепер нам треба текст. По тексту, друзі, все дуже просто. У нас текст складається із заголовку та основної частини. Основна частина тексту – це мають бути певні фьючерси, фічерси нашого продукту, основні його переваги. Як ми тут бачимо на цьому прикладі, у нас тут є "Oh my God, this amazing grinder disc makes easy your woodworking". Це заголовок по факту, там, і у нас є певні булетпоінти. Тобто їх вже можна, не знаю, там, <laughs> згенерувати з допомогою чата G P T або написати самому, взяти зі сторінки продукта. Нічого складного тут немає. Їх має бути як мінімум три, не більше п'яти. У нас є основний меседж, типу, наприклад, Save money on professional inspections, якийсь хук, знову таки, в тексті, і три-чотири, типу, bullet point, три-чотири основних переваги нашого продукту. Під цим можна додати там fifty percent off plus free shipping, додати bit dot l y лінки на наше, на наш текст. Це так само, ну, стимулюватиме людину, там, не знаю, клікнути не на кнопку Shop Now, а на цей лінк, але вона все одно перейде на нашу сторінку продукту. Аналітика, звісно, трошки постраждає, але все одно, типу, щоб люди розуміли, як перейти на сайт, як, типу, ну, завершити, типу, покупку, якщо, або там, як взагалі дізнатися більше про продукт, якщо вони не розуміють. Во. Тому ось такий приклад. Також є лайфхак ще, якщо ми говоримо про Основ... Там, якщо ми говоримо про headline нашого продукту, там є, є в Фейсбуці, коли ви налаштовуєте креативи, там є там headline. І можете використовувати, от як я тут роблю, Grinder Disc і типу скільки відгуків там по продукту, чотири дев'ять із п'яти, або там і п'ять зірочок, наприклад, поставити. Теж класна ідея. Во, тому по тексту, насправді зараз текст дуже легко написати з допомогою чата джі пі ті. От е, тут з'явиться відео про те, як можна використовувати чат джі пі ті, до речі, в рекламі, там, де Влад розповідає. Тому, друзі, насправді креатив – це не є щось дуже складне, якщо ми говоримо з технічної точки зору, як його, як його створювати, але дуже важливе. І якраз про те, що в креативі важливо, я якраз в цьому відео і намагався вам донести. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Якщо у вас виникли певні питання, обов'язково задавайте їх в коментарях під цим відео. Ми всі коментарі читаємо, на всі коментарі відповідаємо. А з вами був Дмитро, voodoo ecom. Всім па-па!